Зшити Україну у столиці Прикарпаття презентували проект «Схід і захід разом. Різдво в Карпатах». Триватиме він з п'ятого по десяте січня. Іванофранківців закликають на цей час прийняти в свої домівки українців з усіх областей та Криму. Всього близько двохсот п'ятдесяти гостей. У програмі заплановані лекції та бесіди про Донбас, війну на Сході та шляхи виходу з кризи.
Сама дія цього проекту – це вже єднання і зшивання України, тому що тоді, коли будуть спілкуватися між собою люди з різних областей, регіонів, які, можливо, трошки по-іншому дивляться на деякі питання і речі, але таким чином переосмислення нашої історії, нашого сьогодення, на нашу думку, має відбутися, і це дасть свої позитивні плоди.
Окрім дорослого спілкування, мистецька майстерня для дітей. У ній творитимуть унікальне панно із зображенням України.
Ми можемо побачити з заходу на схід дуже красиві фактурні мотиви. Побачити гори, побачити ліси, полонини, рівнини. Все це створює м, таке живописне тло. І завдання, яке буде м, насамперед поставлене в нашій майстерні, це створити таку панораму, поспостерігавши за нашою країною з висоти лету пташиного, ну і, мабуть, з висоти духу.
Не обійдеться і без музичної родзинки. До проекту долучився український виконавець Тарас Житинський.
Стримано посміхались за балаклавами лиця, мовчки до них здіймалась горда моя правиця.
Також гості проекту та іванофранківці разом зшиватимуть велетенську вертепну зірку, а на Різдво вирушать колядувати у села.